Вадим Денисенко, продовжимо з ним цю тему. Радник міністра внутрішніх справ України, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Раді вітати, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Про, як це вони називають, стабілізаційні заходи на звільнених територіях. Нам розкажіть, будь ласка, більш детально, як це зараз відбувається, як працюють правоохоронні органи, як шукають колаборантів і, і решту.
Ну, перш за все, для того, щоб просто ми розуміли, який механізм, в принципі, закладений. Спочатку заходить, заходять Збройні Сили України, відбувається зачистка ними даної території, даного населеного пункту. Після цього заходить Нацгвардія, яка робить зачистку від можливих Д Р Г, від залишків збройних формувань Російської Федерації. І після цього вже заходить Нацполіція і місцева влада. Тобто, в принципі, стараються робити все так, щоб не було так званих сірих зон і щоб не було безвладдя на цих територіях. Тому в кожному конкретному місті, ну, є своя специфіка, є своя швидкість і зачистки цих територій, і перевірки цих територій. Ну, а далі вже приходить Де Ес Ен Ес і е, військові сапери, які дивляться на розмінування, на те, е, <clears throat> от, розміновуються головні магістральні траси, перш за все, цих населених пунктів. Щодо пошуку колаборантів, ну, відбувається відразу відбуваються так звані фільтраційні заходи, коли перевіряють тих чи інших людей. Достатньо про велику кількість відомо було іще до заходу Збройних сил, до заходу поліції в ці населені пункти було відомо, що ці люди співпрацювали, займали ті чи інші посади в тих чи інших населених пунктах. Перш за все шукають їх, ну а далі вже поліція, Де Бе Ер, Служба безпеки України вже далі зачищають територію від колаборантів.
Вадиме, у цих звільнених містах, як то Ізюм, Балаклія, що там ще, Волчанськ, Куп'янськ, хто там зараз керує?
Куп'янськ.
Чи є там якісь призначені вже військові коменданти? Тобто, чи, чи міські голови туди повернулися? Хто там здійснює централізовану цю владу в цьому місті, в цих містах?
Ну, дивіться, на першому етапі це здійснює владу централізовану Збройні Сили України. Потім я ще раз говорю, що відбувається зачистка вже Нацгвардією і стараються максимально швидко зробити все залежне для того, щоб зачистити ці території і щоб сюди заходила вже ну, так звана цивільна влада, військово-цивільна адміністрація, ті, хто призначені були або обрані були на цих територіях раніше.
Пане Вадиме, попросимо трішки гучніше говорити. Я не знаю, чи це нам так погано чути.
Або наших редакторів підняти звук, просто нічого не чути.
Нам погано чути. Пане Вадиме, чим Нацполіція зараз рекомендує повертатися місцевим жителям до, додому, які не були там під час окупації?
Ну, дивіться, тут потрібно слідкувати за на місцевих сайтах, райадміністраціях, міськадміністрації. Як тільки стає зрозуміло, що більш-менш стає стабільна ситуація, що вже можна запускати цивільних, це зразу оголошується. Тут не можна сказати про середню температуру по палаті, бо ви ж самі розумієте, з якою швидкістю наступала армія, сто кілометрів фактично днів було пройдено. Тому в даному випадку тут треба дивитися на ту інформацію, яка зараз з'являється на місцевих сайтах, на сайтах міськрад і райадміністрації.
Вадиме, ще є якась інформація про кількість затриманих колаборантів на поточний момент на звільнених територіях Харківщини? І ще була інформація про те, що затримали українські, ну чи то військові, чи то правоохоронці, певну кількість російських вчителів, які приїхали на Харківщину з Росії для того, аби викладати в українських школах. Яка, умовно кажучи, ну, процесуальний статус яких цих затриманих людей, за якою статтею вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, чи взагалі будуть притягнуті, а не будуть там відпущені з Богом додому в Росію? Прошу.
Ну, я саме по вчителях, на жаль, не маю інформації, тому тут я не зможу вам прокоментувати.
А загалом про кількість колаборантів?
Ну, кількість колаборантів зараз тяжко що сказати. Я думаю, що треба, щоб пройшло і ще кілька днів, тому що фактично тільки приступили до цієї роботи. Тобто, я ще раз повторюся, що поліція, Д Б Р і так далі, вони заходять після того, як була зачищена Нацгвардією. І ще раз повторимо, що сто кілометрів протягом п'яти днів пройшли. Фактично зараз закінчуються зачистки, і зараз фактично тільки починає заходити і Д Б Р, який, власне кажучи, веде справу проти державних службовців, які зрадили присязі, і С Б У, і Нацполіція. Тому я думаю, що через кілька днів вже перші результати можна буде.
Ще, ще в російських пабліках пишуть про те, що ну, на звільнених територіях місцеві мешканці підпалюють житло людей, які йшли на співпрацю з росіянами. Чи відомі вам такі факти?
Ну, доведених такі факти станом на зараз я не маю. Тобто, в принципі, є чутки, про це пишуть в е, певних телеграм-каналах, пишуть в певних пабліках, але е, сказати, що це був підпал, сказати, що це е, спеціально палили будинки цих людей, е, ну, це потрібно, щоб слідство все-таки доводило це діло. Тому в даному випадку поки що ця інформація перевіряється. Але не на людей більш ніж це треба теж відзначити.
Пане Вадиме, як... яка вже є інформація щодо злочинів окупантів на деокупованих територіях, які чинилися?
Ну, і з оприлюдненою ми вже маємо інформацію про вбивство. В принципі, приклад, ну, на жаль, жахливий приклад і Бучі, і Приірпіння показує, що протягом певного часу люди наважуються приходити і говорити про інші злочини, маю на увазі, перш за все, сексуальні злочини. Але В принципі, поки що говорити про те, що там були такі масові історії, як було в Бучі, поки що таких речей не виявлено. Але, знову ж таки, поки що все йде з коліс, поки що треба дивитися. Тому, на жаль, виключати подібні історії ми не можемо.
А руйнування, от ми бачимо на відео, руйнування можна вже оцінити, який відсоток зруйнованості населених пунктів?
Ну, між...
Ну, і ще раз скажу, тут не можна дати середню температуру по палаті, тому що є села, які більше знищені, є села, які, на щастя, там не сильно заторкнула ця війна. Тому є високі руйнування, да, вони достатньо великі, але говорити про те, що, ну, тут знову ж таки, тут треба дивитися на більш широку картину, і тут повинно все ж таки більше говорити Мінінфраструктури.
Пане Вадиме, от повідомляє Максим Стрельніков, він часто включався до нас в студію, коли ще Ізюм був під окупацією, депутат Ізюмської міської ради. Він в, в коментарі ел бе ю ей повідомив, що щонайменше, щонайменше тисяча цивільних лише у місті Ізюм загинула внаслідок збройної агресії окупантів. Ще більша кількість людей деокупованого міста постраждала через відсутність медичної допомоги. Тому, пише він, зараз треба забезпечити ліками та госпіталізувати потерпілих в місті. І сказав він, що понад вісімдесят відсотків інфраструктури міста, на жаль, зруйновано. Це також приватні, багатоквартирні житлові будинки, державні, комунальні установи. От щодо тисячі загиблих, чи ви підтверджуєте цю інформацію? Це достатньо серйозна, ну, велика кількість, на жаль, жертв серед цивільних саме. Прошу.
Ну, зараз Ізюм тільки зачищається, і тобто зараз туди ще, на всякому разі, наскільки я знаю, там вчора ще, по-моєму, там ще була тільки Нацгвардія. Тому треба зайти в це місто, треба зразу, ну, буде дивитися, і потім вже можна буде давати якусь більш-менш точну інформацію. Відносно руйнувань тут можна тільки підтвердити, справді, в період зима-весна цього року, на жаль, місто фактично утюжилося росіянами, воно фактично знищувалося ним в катастрофічних швидкостях. Тому Ізюм, да, насправді, це одне з тих міст, яке чи не найбільше постраждало від обстрілів росіян і від наступу росіян.
Ну, нагадаю, що Ізюм – це третє за величиною кількі... за кількістю людей населення було до війни місто області, сорок шість тисяч шістсот людей там проживало до війни. Пане Вадиме, попередній наш експерт, так, наш співрозмовник Микита Каракай, боєць Нацгвардії, сказав, що давно вже немає газу в Ізюмі. Це велика проблема, перебито газогін з Краматорська, який йшов через Слов'янськ туди на Ізюм. Чи щось зараз робиться, зник, здається, зв'язок з паном Вадимом? Чи що зараз робиться, через який час зможуть комунальні служби відновити газопостачання?
Вадим Денисенко.
Світла там теж немає, постачання світла, ну і води, відповідно, якщо буде світло. Чи вам відомо, чи є Вадим Денисенко?
На жаль, Це питання не до мене, це питання, яке мають коментувати все ж таки комунальники і люди, які займаються за інфраструктуру. Я тут некомпетентний просто.
Питання до вас, пане Вадиме. Ви писали про свої спостереження настроїв, моніторити там за, за поребриком і писали про ознаки формування якоїсь там опозиції о, в Росії із тих пропагандистів, які ще недавно розказували про спецоперацію. Що це значить? Що за опозиція?
Ну, власне кажучи, ми можемо сказати про те, що оці п'ять днів, цей тиждень наступу на Харківщині, він багато в чому зрушив з мертвої точки процеси, внутрішні процеси в самій Російській Федерації. Можемо чітко сказати про те, що вперше, вперше за двадцять два роки велика кількість людей починає в коментах до телеграм-каналів, перш за все пропагандистів, дуже жорстко виступати безпосередньо проти Путіна. Тобто дійшло до того, що приблизно половина пропагандистів російських змушені були відключити свої коментарі в своїх телеграм-каналах, ютубах і так далі, тільки через те, що вони розуміли, що вони не справляються. Вони, звичайно, почали говорити про те, що це укроботи робили, але ми всі прекрасно розуміємо, що це насправді реальні росіяни, які почали дуже критично ставитися, висловлюватися точніше, проти безпосередньо навіть самого Путіна. Інший момент, який треба звернути увагу, це справді створюється така опозиція, ну вона не в політи... не як політична партія, а як група людей, які опозиційно настроєні до Шойгу і Герасимова, перш за все, це їхній головний ворог. І вони починають критикувати все те, що робиться зараз в Кремлі. Вони не оформилися в якусь там політичну групу, але вони мають лідерів. З однієї сторони, це Соловйов і Сімоньян, які насправді на цей момент хочуть прорватися в вищу лігу російської політичної системи. Вони хочуть зайняти місце Жириновського, якщо говорити простішими словами. І з іншої сторони, це <clears throat> умовний Кадиров і же з ними, які пробують прорватися на інші, на вищі посади безпосередньо вже в Москві і отримати, ну, як Кадиров безпосередньо, це пост керівника Росгвардії. Тому в даному випадку справді ця операція українська по звільненню Харківщини, вона багато в чому повпливала на ситуацію безпосередньо. Як буде далі?
Але це все кероване, чи це війна, криси самі між собою вже почали гризти одна одну?
Ні. Безумовно, це не керовано, вони реально не розуміють до кінця, що з цим робити, тому що ситуація для них складається так, що вперше, вперше за всі ці роки люди почали публічно, ну, наскільки публічно це можливо в коментарях, говорити про те, що король голий. Тобто в даному випадку ми можемо сказати, що перші прояви оці незадоволення Путіном, вони нарешті почали випльоскуватись за межі закритих кухонь.
Безпощадний русский бунт в коментарях.
Бессмысленний і безпощадний. Вадиме, а що, от ваш коментар щодо заяви Дмитра Медведєва? Він заявив, що Росія, ну це колишній президент, колишній прем'єр Росії, що Росія все ще вимагає тотальної капітуляції України на своїх умовах, коментуючи заяви Зеленського про неможливість переговорів з Росією до завершення війни, написав він в телеграмі наступне. Якийсь Зеленський сказав, що він не вестиме діалог з тими, хто висуває ультиматуми, цьогорічні ультиматуми – дитяча розминка перед вимогами майбутнього, і він їх знає. Тотальна капітуляція київського режиму на умовах Росії. Чию, яку позицію, позицію кого представляє сам Медведєв подібними заявами? Путіна і якогось його оточення, чи якихось інших сил? Мало зрозуміло.
Медведєв представляє себе, він робить всі ці заяви, які він робить протягом останніх кількох місяців, виключно з одної причини, тому що йому треба якось вберегтися на політичному Олімпі і залишатися хоч якимось суб'єктом, ну, наскільки він може бути суб'єктом в російській політиці. Він не має жодного впливу на сьогоднішній день, він не має якоїсь групи підтримки, він достатньо самостійна, ну, як самостійна, відносно самостійна фігура, і його ключова задача просто залишатися в політиці. Тому от він і пробує ставати більшим русським, ніж Володимир. Нічого іншого він не представляє. Якщо буде потрібно, він витре свій пост точно так же, як він свого часу заявив про те, що як тільки будуть удари по Криму, почнеться судний день. Як тільки були удари по Криму, замість судного дня Медведєв стер свій пост. Оце от буде те ж саме і з його всіма заявами.
Дякуємо, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, виконавчий директор Українського інституту майбутнього.
Дякую.
Роман